Топ вісім найдоступніших спортивних байка на ринку України до трьох тисяч доларів. Хочете дізнатися, що це за мотоцикли? З вами Андрій і це мотозілла. Поїхали! На восьмому місці рейтингу опинився китаєць Lifan L F двісті S. До речі, найдешевші байки завжди з Піднебесної. Трасою на ньому реально витиснути сто тридцять п'ять сто сорок кілометрів за годину. Тож стати порушником на трасі М шість і отримати пам'ятне відеоповідомлення в Дію цілком можливо. Об'єм двигуна мотоцикла двісті сантиметрів кубічних, потужність сімнадцять з половиною кінських сили, вага досягає ста п'ятдесяти п'яти кілограмів. Максимальна швидкість сто тридцять п'ять сто сорок кілометрів за годину. А ціна Ліфана коливається від тисячі дев'ятисот до двох тисяч доларів. Модель випускається в червоному, чорному і жовтому кольорі корпусу. Незважаючи на найдоступнішу ціну на ринку, містить водяне охолодження двигуна. Спортивний мотоцикл має два посадочних місця і ручки ззаду для того, щоб пасажир, який збирає на свій шолом мошки, міг триматися. На сьоме місце я поставив Viper R один двісті п'ятдесят. Спортбайк отримав дискові шини на сімнадцять дюймів, бензобак на одинадцять літрів і дискові гальма. Завести бензиновий двигун можна як із кнопки на кермі, так і кікстартером. Усім, хто ганяв до цього на Яві, може сподобатися, адже тут важіль не смикається. До речі, не зайва штука, якщо О К Б сяде від зайвого простою. Об'єм двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Потужність, яку розвиває байк, це п'ятнадцять з половиною кінських сил. Вага сто тридцять дев'ять кілограмів. Максимальна швидкість сто п'ятдесят сто п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. На O L X на Авторія можна побачити оголошення, де продають такі нові байки за дві тисячі доларів. Багатодискове зчеплення в масляній ванні та п'ятиступінчата коробка передач забезпечують плавний набір швидкості. А ось заднього крила практично немає, тільки кронштейн для держномера. Тому на спині поступово буде зростати горб від налипшого бруду. На шостому місці опинився спортбайк ка ве аш ті двісті п'ятдесят Sport. Дешевий спортбайк отримав двоциліндровий мотор з віддачею двадцять дві кінські сили. Тож з місця він рве досить непогано. Збільшений бензобак на вісімнадцять літрів подовжує довжину кидка без дозаправки. Витрата палива помірна, десь три літри на сто кілометрів. Красива пластикова обшивка забезпечена перфорацією для відведення тепла. І до характеристик. Об'єм двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, потужність двадцять дві кінські сили, вага сто п'ятдесят три кілограма, максимальна швидкість, яку можна досягнути на цьому байку, приблизно сто двадцять п'ять сто тридцять кілометрів на годину. А ціна такого байка в районі двох тисяч доларів. Хоча місце для другої людини є, але воно зроблено так високо, що можна зловити голуба. Тому до вибору шолома треба підійти з особливою відповідальністю.
На п'ятому місці розмістився Viper V двісті п'ятдесят з модифікацією F два. Сильний недорогий спортивний мотоцикл з роздвоєними фарами, тонованим склом і червоною прострочкою сидінь. Він один з найвужчих за габаритами. Базується на ер сімнадцять дисках. Двигун з одним циліндром і двома клапанами видає шістнадцять з половиною кінських сил. Дешевий байк спортивного класу виділяється міцним корпусом. При падінні майже не залишається подряпин, а пластик зовсім не вицвітає. Об'єм двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, потужність шістнадцять з половиною кінських сили, вага сто тридцять два кілограми. Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів за годину, а ціна на такий байк тисяча дев'ятсот доларів. Оптика дає хороше світло у нічний час, але асфальтоукладчики кидають свої катки на узбіччі, тож тримайтеся середини смуги. Почесне четверте місце зайняв байк ем ел двісті п'ятдесят. Дешевий спортбайк доступний на ринку в помаранчевому і синьому кольорах. Найголовніша фішка цього байку – литі диски в колір цього корпусу. Стилістична єдність ну просто зашкалює. Оскар цьому дизайнеру чи що там дають за таке. Об'єм двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, потужність чотирнадцять кінських сил, вага сто тридцять два кілограми. Максимальна швидкість, яку розвиває байк, сто тридцять кілометрів за годину. А ціна на такий байк становить дві тисячі двісті — дві тисячі триста доларів. Ну так десь в середньому. Залізний кінь виділяється маленькою витратою палива дві з половиною — три літри на сто кілометрів. Ну це небагато для такого агрегату, згодні? Великий бензобак на шістнадцять літрів дозволяє рідше заїжджати вам на заправку. І впевнено потягне двох користувачів загальною вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. Тож будьте уважні при виборі друзів. Відкриває трійку лідерів Shineray зет один двісті п'ятдесят. Спортивний дешевий мотоцикл представлений у зеленому і чорному кольорах. Обтянутий карбоном глушник, позолочені стійки передніх амортизаторів, перламутровий пластик. Виглядає дорого багато, хоча ціна не перевищує сто тисяч гривень. Об'єм мотоцикла двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, потужність двадцять чотири з половиною кінських сили, вага сто п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість, яку може розвивати байк, аж цілих сто п'ятдесят кілометрів за годину. Ну ціна, звісно, доходить до дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот доларів за байк. Це один з найпотужніших дешевих спортбайків на ринку. Гальма тут теж з підвищеною надійністю. Дводискові да по два поршні на кожному супорті. Мало плюшок, отримайте шестиступінчату коробку передач і водяне охолодження за ці гроші. На другому місці за крок від перемоги зупинився Zongshen Z S двісті п'ятдесят. Це бюджетник із розряду сто тисяч плюс, але виглядає на двісті тисяч плюс. Вітрове скло має посилені бокові рамки, в які вмонтовані дзеркала заднього виду. Віддача від мотора на двісті п'ятдесят кубиків становить двадцять шість кінських сил. І сидіння ну дуже ергономічне. І загальні характеристики. Об'єм двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, потужність двадцять шість кінських сил, вага сто п'ятдесят кілограмів.
Максимальна швидкість сто сорок п'ять кілометрів за годину. І ціна в районі трьох тисяч доларів. Непогано, так? А знаєте, яка фішка цього байку? Маятникова задня підвіска із змінною геометрією і моноамортизатором. Просто чудовий вихід, щоб ганяти нашими українськими дорогами.
Is the love I knew.
Ну і переможець нашого рейтингу Loncin G P триста. Крутий байк типу спорт має дискові гальма та А Б С, чотиритактний мотор і чотирма клапанами на циліндр. Паливо подається не від карбюратора, а через інжектор від фірми Bosch. Шестиступінчата механіка сприяє економній витраті палива. Об'єм двигуна аж триста сантиметрів кубічних, потужність двадцять дев'ять кінських сил, вага сто п'ятдесят три кілограми. Максимальна швидкість сто сорок кілометрів за годину. Ну і ціна, звісно, у нашого переможця найбільша – три з половиною тисячі доларів. Це найпотужніший спортивний мотоцикл на ринку з найбільш доступних. Двигун на триста кубіків видає потужних цілих двадцять дев'ять кінських сил. Це просто капець, як відчувається при старті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а який з доступних спортивних байків я не включив у список. Який саме байк ви рахуєте найкращим і чому його треба включити в цей рейтинг. Також підписуйтесь на YouTube канал Мотозілли, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. А у мене на сьогодні все. Бувайте!